Ісус відкриває перед людьми тайну Святої Тройці. Ісус сказав книжникам, фарисеям: «Отець мой донині робить, і я ділаю». Так от книжники, фарисеї, іудеї іще більше глядали його, аби його вбити, бо він не тільки нарушав суботу, як день покоя, но й, подумайте, Отця Небесного назвав своїм Отцем. Для іудеїв то було дерзость. Но Ісус продовжає: Син, то єсть Він перед ними стоїть, Син Божий, нічого не може творити сам від себе. Бо то, що видить у Отця творящого, так і Він творить. Ібо творить Він то, що обіцяв колись спасеніє рода людського. Інтересно порівняння. Кожен пам'ятає, як дітки навчені від батьків. Син поступає так, як поступає його отець. Якщо отець був чесний християнин, трудолюбивий, і син такий буде. Якщо отець був агентом КГБ або якийсь там доносчик до людей, і син буде такий доносчик проти людей, научиться від отця. Якщо батько ходив до церкви і робив добрі діла, і син буде робити діла. Якщо батько великий міністр і гонить церков, дуже можливо, що й син, видя богоборця батька міністра, теж буде скоро богоборець. І от завершує Господь: бо як Отець Небесний воскрешає мертвих і оживляє, так і Син Божий, кого хоче, оживить. І Отець не судить нікого, но весь суд над людством передав Сину Божому, дабы всі почитали Сина, як почитають Отця. А хто не чтить Сина Божого, тот не чтить і Отця, пославшого Його. То й доводив Ісус книжникам і фарисеям. Ібо істинно кажу вам, той, хто слухає Слово Моє і вірує пославшому мене Отцю, той буде мати життя вічноє і на суд не переходить, но вже перейшов від життя земного до життя вічного. Як же ми переходимо до життя вічного, будучи у сій жизни? Апостол Павел каже такі слова: Церква Христова є тут на землі царство возлюбленого Сина Божого. Наша церква православна канонічна не просто релігійна організація, як много є. Вона по реєстрації є рівна другим, или, по крайней мере, мала би бути рівна. Но, будучи церквою канонічною, вона має в собі царство Сина Божого. Заходя в православну канонічну церкву, заходиш у царство Сина Божого. Заходиш у другу релігійну організацію, і красно співають, і гітари грають, і ударники б'ють, і музика, і співають. Ну і що? Обыкновенный клуб, обыкновенні концерти. Но що таке церков, вони не знають. І от тот, хто тут на землі вже прийняв крещення во ім'я Ісуса Христа і приналежить церкві канонічній, в котрій він систематично сповідається і причащається, а якщо публічно від нього требують відмовитися, а він держиться єдинства з церков'ю, то і є чоловік, котрий перейшов від земного життя до вічного. І ще немного, і коли він приставиться, вже переходить повністю у живот вічний. У діяннях апостольських знову видиме завершення того діалога, як апостола Петра і Йоанна, коли виділи, що вони не особливо із дипломами вищої освіти, но духовно осознаючі тонкості духовного життя, і узнали, що вони були з Ісусом, котрого власть розп'яла, но виділи ісціленого того хромого. 40 років хромий мав, всі його знали. І потому книжники і фарисеї, тоді власть, не могли ніч казати, що Петро і Йоанн обманули. Но Петро і Йоанн казали, що вони ісцелили хромого, но не свою силу, а силою Ісуса Христа, котрого ви, кажуть вони книжникам і фарисеям, і первосвященникам, розп'яли Його, но Бог воскресив Його. І тепер, хто вірує в Христа Ісуса, може робити такі чудеса. Получає свободу во Христі, получає силу проти сатани.
Коли наші предки, карпаторусини, 1150 років назад приймали крещення від Кирила і Мефодія і їх учеників, коли відкрили перші школи, і що люди увиділи? Якщо вчора ще язичники робили їм ворожки, гадалки, ті ворожки діяли, то тепер, коли вони стали християнами і перекрестили себе крестом, посповідалися і причастилися в церкві, ні ворожки, ні гадалки, ніякі там екстрасенси, ніякі там сатаністи ніч не можуть зробити. І люди почувствували нову свободу, свободу во Христі. Ми діти Божі, воїни Христові, оклеветані, обмащені калом, грязю, клеветами, но чистенькі через сповідь покаяння перед Богом. Ми й тут, діти Божі, світлі і ясні, радісні, а в вічності, в'єдно зо святими, Бог благословить нам по своїй милості бути наслідниками Царства Божого, Царства вічної Пасхи. Амінь. Христос воскрес!